Мене звати Олександр, проходжу військову службу вже третій рік. Під час повномасштабного вторгнення так вийшло, що в мене дружина в військовому госпіталі працювала і е, так вийшло, що попала в окупацію. І після того я пішов служити на військову службу за контрактом. Я ще не знав, куди я сам попаду. Так само там ще працював мій підрозділ. В Бучі, в Ірпіні, мої хлопці теж там виїжджали. У мене бивший командир, він вже там вже був. Після того, як я сюди попав, мене він вже став командиром, і я бачу, як виїжджали танки, красиво працювали і знищували ворога. Ну, тому я пішов зразу. Я, як прийшов на службу, мене спитали, з ким ти хочеш бути. Багато було агітацій піти в артилерію, там, куди там ще, там, піхоту. Ну, так як я з дитинства ще мріяв покататися на танку, то я сказав, що я піду в танкісти, так я і попав в танкісти. Танк – це, думаю, не страшна <laughs> така машина, як кажуть багато. Ну, кажуть, що з ким я не общався, саме більше бояться це танка, тому що приїжджає, наносить вогневе ураження і так само швидко питаємося завжди втікти. Ну, система, в принципі, не дуже тяжка в нас. Е, якщо ти вже знаєш, воно, як воно все рефлекторно, я вже швидко сам знаю, навіть без приказу командира, що все, я виїхав, запустив вже систему. У мене є там свої такі скриті функції, які я роблю, що я вже готовий. Просто я вже виїжджаю заряджений і просто наношу вогневе ураження. Чим швидше ти це робиш, ворог не розуміє, откуда що починає робитися. І так само швидко ми питаємося на, на відходах, даже, ну, то есть ще пару вистрілів робимо, щоб не, не, нічого не догнало, щоб ворог не вспів, як це правильно сказати, поняти, що відбувається. В родині в нас служить не тільки двоє. Тобто в мене рідний брат теж військову службу проходить. І тобто, дружина, ми якось між собою постійно ділимося, общаємося і, ну, якось розуміємо, сфера в нас одна, і тобто, кожен за кожного переживає, так само, як за мене дружина кожен день дзвонить, там переживає, що як я. Але за ці, типу, вже три роки, ну, вона вже розуміє, де я, що я і як. Ну, лишніх слів не задає, просто все добре, все добре. І хотілося б, звісно, продовжити військову службу, бо, ну, вже привик <laughs> до танка. І, то есть, ну, я вже все, в принципі, знаю, так само, як я. Я ж кажу, я дуже багато я прийшов перші дні, я так інтересувався, так само і по механіці, і по командирській, і мене все, ну, всього вчили постепенно. Я сперша, ну, типу, свій фах по наводчику дуже довго я вчився, щоб воно мене ці Навики я все-таки здобував. Потім мені стало інтересно по механіку, там, по командиру. І так я собі до хлопців підходив, мене вчили, колись я теж попросив все, покататися на танку. Так само мене мій механік-водій показував запуск системи, все показували, тобто давали проїхатися. І так само до командира звертався, що якщо в разі чогось, як в нас виходить, так як я воював в Вугледарі, була така ситуація, що командира підбили, я вже від, взяв керування екіпажем на себе і вже виводив екіпаж з зони бойового зіткнення, тобто вже наводчиком я виводив. Ну, така у нас специфіка, що один одному ми довіряємо, один з одним працюємо, один одним говоримо, тобто обсуждаємо, де що як не вийшло у нас там, е, щось не вийшло, не виїхали, не зарядило, якісь моменти бувають такі, ми зараз навіть в Вугледарі ось столкнувся, що ну, по техніці бувають датчики, всяка, ну, такий прикол, що треба устраняти дуже швидко, тому що виїжджаємо безпосередньо до ворога дуже близько. Ми ось виїжджали там на п'ятсот метрів до ворога, то есть, і, ну, питаємося устранити. Якщо не устраняємо, то понятно, що ми відкатуємося і, то есть, устраняємо вже безпосередньо в спокійному, тихому місці. Танкістом, по-перше, це саме лучше, тому що, як казали колись, ти сидиш в броньованій капсулі, то есть навіть якісь прильоти такі, що ти можеш вижити в будь-якому випадку, ну, якщо він не серйозний і цей. А так машина бронірована, закрився собі, виїхав, попрацював. І так само же ж спокійно собі відкотився на безпечну відстань і далі, типа, працюєш собі. Машина, ну, як сказати, страшно, понятно, всім страшно. Але як починаєш виїжджати, там, як у мене все там, да, я там перші рази взагалі боявся виїжджати, ну, було страшно. Але виїжджаєш, починаєш працювати, починається азарт, адреналін, ти просто робиш свою роботу і це, по-перше, дуже прикольно, не дуже так вже й страшно стає. І все. І робиш те, що тобі каже командир при любій можливості. Екіпаж тебе виведе по-любому. Тобто сама легша робота – це навідника. Приїхав, тебе привезли, точніше. Е, командир, тобто, поуправляє танком, каже механіку, куди їхати, виїхали на вогневий рубіж, я запустив систему, попрацювали, розвернулися і уїхали.